Привіт, мене звати Дар'я, я хочу поділитися з вами своєю історією. У кінці двадцять першого року мені поставили дуже невтішний діагноз, а потім почалася війна, і на три роки я завмерла, моя психіка завмерла. І я, я працювала, я якось існувала, багато чого робила, але насправді я була в очікуванні, коли воно, я не знаю, закінчиться чи щось станеться. І до того ж, напередодні двадцять п'ятого року, в канун Нового року, в мене стався серцевий напад і потім ще два дуже важких місяця відновлення. Як тільки я трошечки відновилася, з'ясувалося, що наша організація закривається. І от я сиджу на березі моря, плачу і не розумію, ні що мені робити, нікуди мені йти, ніяк мені далі жити. А головне, навіщо? Навіщо мені жити? Я не могла тут знайти це, відповідь на це питання. Але мені довелось. Тому що я вже, знаєте, дійшла до, до свого дна. Мені вже нікуди було йти. Мені треба було ало, або, або <laughs> вже втонути, затонути, або відштовхнутися від того дна і виплисти. І, і я виплила. У мене був нелегкий шлях. Е, я нікому не раджу <laughs> діставатися свого дна, тому що там постають питання, на які мусиш відповісти насамперед собі. Я відповіла собі на питання, навіщо жити, як жити. Я знайшла собі нову справу, якою зараз із любов'ю займаюся. Я будую простір, безпечний простір, де насамперед жінки можуть прожити всі свої непрожиті емоції. Простір, де можна відмерти, ожити, де можна все випустити, де можна безпечно побути собою, де не треба боятися осуду. Що, що це за простір? Ну, по-перше, це офлайн-ретріти. І перший ретріт заплановано на кінець червня в Іспанії, неподалік Барселони. А також це онлайн-ретрити для тих, кому важко поїхати кудись. І допомога треба сьогодні і зараз. І чомусь немає змоги, бажання, не знаю чого, звернутися до, до терапевта, до спеціаліста. Тому я вас запрошую кожен четвер і суботу, четвер о дев'ятнадцятій за Києвом, суботу о десятій за Києвом. Я вас запрошую в цей безпечний простір. Що ми будемо робити на онлайн-ретритах? Ми будемо повертатися до себе.
Ми будемо робити групові сесії, розмовляти, відповідати на питання собі та іншим. Ну, по-перше, собі, ми про себе кажемо. Ми будемо малювати, буде, будуть якісь тілесні практики, танцювальні, малювальні. Дуже багато є вправ, які дозволяють повернутися на себе. Я вас запрошую подарувати собі ці годину-півтори, побути із собою. Наразі це безкоштовно. Ви можете ем, сплатити будь-який донат, який вважаєте за потрібним, якщо вважаєте за потрібним, якщо вам захочеться віддячити. А можете і, і нічого не давати, не платити. Мені важливо допомогти людям, які переживають важкі часи, звернутися до себе, щоб було де це зробити безпечно, без осуду. Це не відміняє терапевтичних сесій, <laughs> це не заміняє е, роботу з собою, але це допомагає. Я сподіваюся, що це допоможе вам, кожному, кожній, хто звернеться, хто прийде. Ще в мене є книжки. Одна книжка – це тридцять днів любові до себе, до тіла, з афірмаціями, поясненнями і маленькими вправами, які можна робити. Їх можна знайти на моєму сайті. Ще є книжка для тих, кому дуже важко, але немає змоги чомусь, можливості, рішучості звернутися до терапевта, до спеціаліста, то можна почитати цю книжку, там прості, ем, прості афірмації, прості якісь пояснення і м'якесенькі дії, щоб повернутися до себе. Електронну версію можна придбати на моєму сайті, а паперову можна придбати на, на Амазоні. Якщо ви хочете паперову, <laughs> але не в, не, але ви не в, в Україні, то ви можете мені написати, я вам надішлю, надішлю поштою. Це все, що я хотіла з вами поділитися. Я дуже сподіваюся, що мої ретрити вам допоможуть. Мені цього дуже-дуже хотілося.